Що можна порадити? Та у кожного своє ремесло. Ну, не обов'язково, якщо ти там вважаєш, що ти там не можеш там воювати в армії, треба розуміти, що є безліч професій, всі напрямки в прямому смислі цього слова. І, ну, не обов'язково кожному будуть давати рушницю і відправляти там на передову в штурмових групах. Хоча і це насправді це відважні героїчні люди, про яких мають ще розказувати нашим нащадкам. Багато різних спеціальностей є. Ремонтники, є медики, є там тилові служби, зв'язківці, оператори FPV, кухарі в армії так само є. От в мене так вон, кухарі живуть в районі вогневих позицій, козакам їсти готовлять. От, а козаки суто воюють, ті, що члени екіпажів на САУ. Тобто кожен просто має займатися своєю справою. Я взагалі вважаю, що в нас в державі кожен має займатися своєю справою, тоді все буде добре. От. От і все. Тому у кожного є своє ремесло, і щоб наблизитися до відповіді на питання, то треба собі задавати питання, хто я, де я і чим займаюсь. От. І які будуть з цього наслідки в майбутньому. Якщо ви бачите, що в ваших діях немає ніяких ганебних наслідків в майбутнього для ваших же нащадків, то займайтесь далі цією справою, хто вам суддя.